Нові виклики пластичної хірургії в Україні. Про ці проблеми часто не говорять. Пошкодження обличчя, опіки і від цього психологічні травми. Тож пластична операція для ветерана – це не лише про красу, а й про повернення людям віри у себе, у життя та майбутнє. Про сучасні методи лікування, досвід роботи під час війни говорили лікарі під час міжнародної конференції.
Військовослужбовець Йосип був поранений у жовтні двадцять другого за кілометр від ворожих позицій. У машину, якою їхав із побратимами, влучила протитанкова керована ракета.
Я обгорів. Очі заплющились, я не бачив два чи три дні, напевно, взагалі. Майже практично нічого не чув, бо контузія була серйозна, обидві барабанки лопнули. Я радий був, що я вижив. Це от єдине, тому що я попрощався там з життям.
Бійцеві відновили слух. Далі було тривале лікування та операції з пересадки шкіри. Чоловік довго боявся поглянути в дзеркало.
У мене не було волосся. Ну, я був в шоці.
Історію військовика розповідають на міжнародній конференції з пластичної та реконструктивної хірургії.
Сьогодні в Україні, мабуть, у нас найбільший досвід реконструктивної хірургії. Е, на жаль, в світі і мікрохірургії. Вона е, зараз досить швидко е, розвивається, е, і сьогодні будуть доповіді з реконструктивної хірургії.
Захід об'єднав понад двісті провідних пластичних, реконструктивних та онкохірургів, косметологів і дерматологів з усієї України та з-за кордону. Найскладніші випадки відновлення важкопоранених обговорюють на спеціальній панелі.
Тут маємо деякі результати. Так він виглядав в процесі лікування. Тут Закарпаття, до речі, пацієнт живе. А так він виглядає зараз.
Йосип розповідає, коли подав заявку на лікування, не знав, чого й чекати.
Я знайшов проєкт «НЕОПАЛИМІ». Коли я перший раз туди попав, на той проєкт, е, мені робили полінуклеотиди, вколювали в шкіру. Коли мені робили ті там сорок уколів, напевно, тільки в лице і двадцять там в одну, другу руку, я думав, ну його, залишаю я цю всю штуку.
Та військового підтримують медики і найрідніші люди, тож він продовжує боротьбу.
Як каже мама моєї дитини, я навіть гарніший став, бо в мене ніс був інакший, і вуха були клаповухи. Тобто вона підбадьорює цим.
Проєкт працює близько трьох років. Ідею лікаря Олександра Туркевича підтримали клініки по всій Україні. За цей час безкоштовно повернули естетичний вигляд понад двом сотням пацієнтів.
Проєкт «НЕОПАЛИМІ» – це проєкт, який ми започаткували в середині двадцять другого року. Е, Започаткували з сином моїм, і до нього практично відразу доєдналося десь порядку п'ятнадцяти клінік. На даний момент це вже тридцять п'ять клінік по всій Україні. Допомога для постраждалих – це є військові, це цивільні, це волонтери, це діти. Допомога є абсолютно безкоштовна. Пацієнти звертаються через сайт, залишають свої дані, залишають той мінімальний необхідний набір документів.
Лікарі переконані, можуть повернути до повноцінного життя багатьох українців. Задля цього опановують новітні технології, обмінюються досвідом, навчаються, зокрема і на таких конференціях. Хоча є у заходу ще одна мета – благодійна.
У нас завжди конференція закінчується благодійним аукціоном. І, наприклад, на минулому аукціоні ми зібрали вісім автівок на З С У. Ми купили вісім автівок на З С У і здонатили більше ніж мільйон гривень. Тому, звичайно, мета цієї конференції – зібратися, повчитися і добре задонатити на З С У. Ми вже дві автівки купили на збори від конференції.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».